Згідно чинного законодавства, кожна пасіка в Україні повинна мати реєстрацію і, відповідно, паспорт пасіки, який має продовжуватися щороку. Продовження паспорту пасіки – це коли ветеринар приїздить до вас на пасіку, оглядає сам чи разом з вами ваші бджолосім'ї і з декотрих бджолосімей бере підмор на аналіз від найвідоміших хвороб бджіл. Скільки це буде коштувати цього року і за що потрібно платити, а за що ні, розберемося в цьому відео, тому що весна не за горами і перші весняні ревізії бджіл також не за горами. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Одразу скажу, що не дивлячись на війну в Україні, ми свій паспорт пасіки оновлювали кожного року, хоча могли б цим всім ділом знехтувати, тому що всі питання щодо пасіки, всі проблеми, які виникали, ми вирішували самотужки, ми не зверталися ні до кого. Але просто пасіка велика і мед, приміром, здається оптом, а оптовики, заготовачі, вимагають копію свіжого паспорту пасіки, тобто продовженого цього року. І, що характерно, ще й вимагають довідку з О Т Г, що у вас пасіка стоїть по такій-то, по такій-то адресі, а вам цю довідку ніхто не дасть без паспорта пасіки. Тобто отакий от замкнений круг. Також цього року проскакувала інформація з приводу дотацій. Не знаю, наскільки вона правдива, не знаю, наскільки вистачить грошей, але якщо дотації цього року будуть, то вам же знову ж таки знадобиться той таки паспорт пасіки, а ще й довідка, що ви оператор ринку. Ну, у нас ця довідка є, ми колись отримували ці дотації. Чимало людей здавали мед і без документів. Якщо у вас невелика пасіка, то це, в принципі, може бути виправдано. Але якщо ж виникають які-небудь проблеми там з потравами бджіл або будь-які проблеми, то нічого ви довести без паспорта пасіки не зможете. В принципі, на вас ніхто без нього і не дивитиметься даже. Зрозуміло, щоб довести провину фермера, треба чимало зусиль та грошей, тому що всі аналізи, всі плата за аналізи лягає на бджоляра, що я вважаю не є справедливим. Але якщо це вже так сталося, то з паспортом вам буде простіше довести свою правоту. Звісно, у нас трохи застаріле законодавство в сфері, в сфері бджільництва. Останній закон оновлювався двохтисячного року, це теперішній закон про бджільництво, але чотири роки тому було випущено наказ триста тридцять вісім в сфері бджільництва, який і зарегулював ці всі питання. Тобто питання паспорту пасіки, питання потрав, туди вносилися правки, можливо, ще якісь правки будуть і таке інше. Паспорт має бути нового зразка з ку ар-кодом, тобто інформація заноситься в реєстр, є такий у нас реєстр пасік і таке інше, що начебто повинно полегшити вирішення будь-яких справ. Сподіваюся, що законодавство по бджільництву ще раз зміниться, щоб з бджоляра прибрали е, оцю обтяжливу плату за аналізи в випадку потрав бджіл. Насправді я не думаю, що мати паспорт пасіки буде дуже обтяжливо для пересічного бджоляра, і щоб це дійсно не було обтяжливо, дивіться далі відео.
Так скільки ж коштує завести або продовжити паспорт? Ну, якщо оформлюєте перший раз, то треба буде заплатити трохи більше коштів, тому що це не плановий огляд. Ідете в Держпродслужбу, пишете заяву, реєстрація паспорта безкоштовна. Сама книжка паспорту вар-, вартує в районі ста гривень. Ви самостійно заповнюєте титульну сторінку. В мене десь було відео детальне, якщо я його знайду, то прикріплю в кінці цього відео. Що важливо, ветеринар з-, може захотіти оглянути сто відсотків вашої пасіки. От якщо у вас сто вуликів, він може захотіти оглянути сто вуликів і, в принципі, матиме на це право, тому що це не плановий огляд щороку, там, де рекомендована норма десять відсотків, а виникнення, виникнення пасіки в реєстрі. Тобто до цього вашої пасіки не було. Тому він може захотіти оглянути всі бджолосім'ї і взяти аналіз з десяти відсотків бджолосімей. В принципі, це, ну, це законно. За це все пови-, потрібно буде заплатити, а також за відібрані проби з ваших бджолосімей також пови-, потрібно буде заплатити, тому що це не плановий щорічний огляд. Якщо у вас паспорт пасіки вже є і ви його просто продовжуєте кожного року, то хочу вас проінформувати, що згідно з постановою від дві тисячі восьмого року номер чотириста тринадцять, аналізи на п'ять найрозповсюдженіших хвороб, і ці аналізи обов'язкові, це браульоз, вароатоз, гнильці, європейський, американський, акарапідоз, нозематоз. Вони безкоштовні. Безкоштовні вони тому, що для виявлення цих, е, патогенів не потрібно ніяких реагентів. Це все аналізи на мікроскопі. І саме вони беруться планово під час кожного огляду. Якщо вже ветврач, якщо він ре-, реально компетентний і, як так, так би сказати, шаре в бджолах, знайшов, не дай Бог, звісно, у вас якусь ще іншу хворобу, наприклад, там, я не знаю, там, аме-, амебіаз, там, ну, ну мало ли що, е, то він має право з двох-трьох бджолосімей взяти додаткові платні аналізи. Не зо всієї пасіки, а з двох-трьох бджолосімей. Такі правила прописані в правилу відбору проб і патологічного матеріалу від ще тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Також щорічний огляд десяти відсотків бджолосімей, як вас будуть запевняти в Держпродслужбі, в ветеринарній службі, огляд десяти відсотків бджолосімей – це також просто рекомендаційна норма. Нас-, насправді це ніде не прописано, це просто рекомендована, але ви у них замовляєте послугу, тобто вони вам надають послугу, і ви маєте право оглянути стільки бджолосімей, скільки ви самі захочете. Тобто минулого року ми оглянули п'ять бджолосімей. Не дивлячись на те, що плановий огляд, він начебто має бути безкоштовний, згідно закону про, е, ветеринарну медицину, там написано, що планові типу, огляди, е, безкоштовні. І також це прописано в цій же ж постанові чотириста тринадцять від дві тисячі восьмого року, що, е, плановий огляд, огляд безкоштовний. Ну, чомусь, е, ветеринарна служба бере за огляд гроші. За самі відбору проб на аналізи і за самі аналізи, оці п'ять безкоштовних, питань нема, вони роблять його безкоштовно. А от за сам огляд Що ветеринар до вас виїде. Ну, в даному, в даному випадку ми самі його привозили на, нашою машиною і відвозили. Але ось беруть за це гроші. То ми оглянули всього-навсього п'ять бджолосімей, але е, записали нам у паспорті, щорічну оцю відмітку зробили, ту кількість, яка у нас була минулого року. Тобто, якщо е, у вас, наприклад, там, ну, сто бджолосімей, да, а ви робите огляд не десяти відсотків, як вони будуть вам пропонувати, тобто десяти бджолосімей, а, скажімо, п'яти. І вони вам скажуть, ми вам не сто запишемо в паспорт, а п'ятдесят. То це вже перевищення службових повноважень і підробка документів. Це дві статті, це для них кримінальна стаття. Можете апелювати до оцього. Вони не мають права вам нав'язувати такі норми, щоб вони, щоб ви їм платили за аналіз саме десяти відсотків бджолосімей. Тобто зі ста бджолосімей, значить десяти. Отакого немає і на це не ведіться. Це перевищення службових повноважень і підробка документів. Так скільки ж коштує продовжити паспорт пасіки в дві тисячі двадцять п'ятому році? Тобто оце щорічне продовження. Е, значить, є такий наказ Міністерства агрополітики, де плата за ветогляд і плата за аналізи прив'язується до прожиткового мінімуму. Завдяки тому, що наша чудова країна в цьому році, в двадцять п'ятому, не збирається підвищувати прожитковий мінімум і, відповідно до нього, не збирається підвищувати пенсії, зарплати і таке інше, плата з минулого року не має підвищуватися на оці всі діла, тобто на ветогляд бджолосімей і на е, платні аналізи. Нагадаю, п'ять безкоштовних аналізів: вароатоз, нозематоз, гнильці і таке інше, е, вони лишаються безкоштовними. Тобто ви платите тільки за те, що ветеринар, ветеринар приїде, огляне ваші вулики, а те, що він забере отой патологічний матеріал, тобто оцей підмор, да, на оці п'ять аналізів, це все безкоштовно. Значить, для того, щоб вирахувати, скільки ж воно буде коштувати, беремо прожитковий мінімум на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це такий самий, як і минулорічний, три тисячі двадцять вісім гривень. Дофіга. Да, ми його беремо і відкриває, відкриваємо оцей наказ триста дев'яносто п'ятий або дев'яносто шостий в редакції дві тисячі тринадцятого року з усіми оцими е, переліком, переліком аналізів і е, з прив'язкою до прожиткового мінімуму. Для вас я це вже все порахував, вам не обов'язково туди лізти. Значить, для того, щоб оглянути одну бджолосім'ю, беремо оцей три тисячі двадцять вісім гривень і множимо на коефіцієнт. Зараз все буде на екрані. Коефіцієнт нуль нуль два сто тридцять сім, що рівно шістдесят чотири гривні сімдесят копійок. Це одна бджолосім'я. Якщо ви оглядаєте п'ять бджолосімей, ви оцю суму шістдесят чотири сімдесят множите на один і два, тобто це двадцять відсотків П Д В, трошечки буде більше. І оцю суму, яка вийшла, множите, скажімо, на п'ять бджолосімей. Якщо ви хочете оглянути десять-двадцять бджолосімей, ну хочете ви, щоб ветеринар їх оглянув, то від десяти бджолосімей це вже вважається пасіка. І ціна на цей огляд стала, тобто від десяти до двадцяти, точніше від одинадцяти до двадцяти.
Ціна на це стала. Хоч ви п'ятнадцять оглядаєте, хоч ви дев'ятнадцять оглядаєте. Коефіцієнт становить нуль двадцять п'ять шістсот дев'яносто вісім. Тож за таку пасіку оплата буде вже сімсот сімдесят вісім гривень. Ну і множите це на один і два, або додаєте двадцять відсотків і отримуєте фінальну суму. Наступний етап – це вже двадцять один п'ятдесят бджолосімей, це вважається пасіка. Хоч ви оглядаєте тридцять, хоч ви оглядаєте п'ятдесят, хоч ви оглядаєте двадцять одну бджолосім'ю, ціна буде стала. Е, коефіцієнт там уже нуль тридцять один чотириста вісім, і за пасіку таку е, від двадцяти одного до п'ятдесяти вуликів оплата дев'ятсот п'ятдесят одна гривня плюс П Д В. І, ну, і якщо вже від п'ятдесяти до ста, то коефіцієнт там нуль тридцять п'ять дев'ятсот сімдесят сім, і така пасіка обійдеться в тисячу вісімдесят дев'ять гривень плюс П Д В. Але оце вже все від п'ятдесяти до ста, від двадцяти одного до п'ятдесяти. Це коли, це воно справедливо, коли ви вперше реєструєте пасіку і вам ветеринар захотів оглянути всі бджолосім'ї. От у вас п'ятдесят бджолосімей, він їх всі захотів оглянути. Тому для вас діє градація від п'ятдесяти одного до ста бджолосімей. Якщо у вас пасіка більше ста бджолосімей, то там уже одна градація, тобто хоч сто, хоч сто двадцять, хоч двісті. Тобто для, для розрахунку такого ветогляду береться попередня норма від п'ятдесяти до ста бджолосімей, е, яка буде вартувати тисячу вісімдесят дев'ять гривень, і плюс додається до неї коефіцієнт нуль двадцять вісім п'ятсот п'ятдесят три, як-, і виходить вісімсот шістдесят чотири п'ятдесят вісім. Тобто тисячу вісімдесят дев'ять додає, додаєте вісім-, вісімсот шістдесят чотири п'ятдесят вісім, сплюсовуєте і множите це на один і два. І оце буде пасіка більше ста бджолосімей. Але це справедливо, повторюся, коли ветеринар захотів чисто вам оглянути перший раз, коли ви перший раз купляєте ветеринарний паспорт пасіки, він вам захотів оглянути всі бджолосім'ї. Оце і все. Якщо ви подовжуєте паспорт пасіки, можете спокійно оглянути від трьох до п'яти в середньому бджолосімей, заплатити оту суму, що я називав, і, як то кажуть, адіос на цьому. Друзі та колеги, дозимовуємо, лишилися останні дні зими. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно комусь стане в нагоді, буде корисне і інформативне. Я вам дякую, що ви з нами. Сподіваюся, цікавих тем на каналі буде ще чимало. Наразі я вам кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео.